Наверх еще легче, чем вниз.
Декілька місяців тому піднятися на четвертий поверх Анатолій Григорович не міг, адже у свої 59 років чоловік важив 170 кілограмів. Зайву вагу Анатолій почав набирати поступово.
Що було вдома, то їв. Якось к этому не придавав значення. Пиво дуже любив, дуже любив його.
Крекери, хліб на ніч, жирна та солона їжа – ось далеко не повний перелік щоденного меню чоловіка. Тому жоден з відомих способів не міг допомогти Анатолію скинути вагу. Таблетки для схуднення здалися Анатолію єдиним спасінням.
Я плашку одну тільки прийняв і все, і відказався. Серцебиття було.
Але жодного результату пігулки не дали. Тому чоловік вирішив таки звернутися до лікаря. Йому знову виписали таблетки. Обіцяли, результати вразять вже в перший місяць вживання чудодійних пілюль. Ціна дива була відповідною – 11 тисяч гривень разом з обстеженням. Але задля здорового життя Анатолій погодився на такі умови.
После их руку левую эту начало тянуть, страшной боли. До того вплоть, що пришлось вызывать скорую.
Доза знеболюючого полегшила самопочуття Анатолія, але чоловік зробив остаточний висновок. Пігулки для схуднення йому не допоможуть. Необхідно змінити харчування. 4 місяці нового способу життя за рецептом дієтолога та щоденна зарядка, і чоловік скинув 24 кіло. Такі вправи чоловік робить тепер тричі на день. Ще спускається на перший поверх свого будинку та піднімається на четвертий. У результаті вага 146 кілограмів. Але Анатолій на цьому не зупиняється і хоче ще скинути вагу.
Хотя бы до 90 килограмм.
Анатолій вірить, його історія стане гарним прикладом для українців. Дива не буває, жодні пігулки не замінять дієтичного харчування та фізичних вправ.